Слава Україні! Сьогодні нарешті поговоримо про першу колаборацію відомого ножового бренду і українського дизайнера. Це колаборація компанії Boker Plus з українським найфмейкером Олександром Кравчуком, засновником бренду Кравакат, людиною, яка сформувалася і як особистість, і як ножар на теренах нашої батьківщини. До слова сказати, Олександр Кравчук є одним з найцікавіших українських найфмейкерів нової генерації, тому й не дивно, що Boker Plus звернули увагу саме на нього. Минулого року компанія Boker Plus за дизайном Олександра Кравчука випустила відразу два ножі в своїй колекції. І один з них, складаний ніж під назвою Koteyka, ми сьогодні з вами і розглянемо. Хоча за своїм форм-фактором і за своєю сутністю цей ніж дуже схожий на класичний джентльменський фолдер, він має достатньо цікаві дизайнерські рішення. По-перше, не так часто сьогодні можна зустріти джентльменські фолдери з клинком типу Wharncliffe, спеціально для любителів делікатно попрацювати з далеко винесеним пальцем на клинок. До того ж, Крава зробив цей Wharncliffe достатньо таким агресивненьким в стилі скрамасаксу, ну такого маленького скрамасаксу для дворічного вікінгу. А з іншого боку, є враження, що Олександр надихався когтячим пазуром, коли проєктував цей клиночок. До речі, тут ви можете також побачити, що ніж у нас відкривається за допомогою дуже довгої і, треба зазначити, достатньо зручної піднігтєвої виїмки, на відміну від класичних маленьких. Іншим цікавим моментом є фактура на обуху клинка у стилі Forge та виборки на плашках руків'я, які імітують, немов по ним походив котик своїми м'якенькими лапками. Накладки у нас з G10, клиночок з D2 загартованого до 59-60 одиниць за Роквеллом і фінішом типу Stonewash. Загальна довжина у нас 158 мм, довжина клинка 66 мм, по обуху 2,7 мм і вага всього 49 грамів. Як ми можемо побачити, довжелезний спейсер є частиною замикаючого механізму типу Slip Joint, такого середнього за пружністю. А з іншої сторони цей же спейсер наряду з товстими плашками формує прям дуже міцне руків'я. Збірочка у нас на латунних шайбах та на трьох гвинтах на шостому торксі, включно з осьовим. Цікаво, що Koteyka має певну елегантність джентльменського ножа з одного боку, а з іншого має таку певну агресію та похмурість.
І це робить його, по суті, першопроходцем в класі постапокаліптичних джентльменських ножів. Маленький, легенький, стильний помічник, який буде привертати увагу оточуючих і при цьому не буде викликати непотрібних або неприємних запитань. На цьому все. Це був огляд маленького джентльменського брутального ножичка від компанії Boker Plus та Олександра Крави. Любіть українське, як сонце любіть. Чао!